Товариство, всім доброго дня, канал Будні Свиновода, я Олександр. Прибули на фазенду, зараз будемо працювати. До нашої кучерявої ребятні ми ще обов'язково повернемося. Зараз нам з місця в кар'єр, як кажуть, перше і основне, на чому зараз зупинюся, багато хлопців питають з приводу ціни безпосередньо на оцей от гранулятор. Техномаштроївський ОГП 150, однофазний, 220 вольт. Товариство, знову ж таки, тоді, коли я його брав, обійшовся він мені 23,5 тисяч без доставки. Зараз вже нічого не можу сказати, але ну, я думаю, що значно дорожче вся оця техніка коштує, ті ж самі гранулятори, то ж саме стосується і зернодробілки, тому що зернодробілкою я цікавився. 4 роки назад таку от зернодробілку я купував за 8500. Тату на господарство купували таку ж, бо ну як, вона нас дуже влаштовує, дуже гарна, класна зернодробілка. ДТЗ КР-20С, вона вже коштувала тоді 14, а зараз я вже дивився, коштує вона порядка 18-20 тисяч гривень, в залежності від того, де її купляти. Так що, яка ціна безпосередньо на оцей от агрегат, раді інтересу потрібно буде зайти, подивитися. Ще багато питань поступає, хлопці телефонують, говорять, що ну, якби, гранулятор це добре, але от така от техніка, до якої потрібно ще приловчитися і навчитися на ній працювати. Тому що то якість гранули слабенька, то не всі матриці працюють, то не вся матриця працює, то клине безпосередньо ці однофазні гранулятори. Ну і знову ж таки, зі свого боку однозначно має бути гарна напруга. В принципі, зараз з цим проблеми по всій Україні, тому не знаю, як виходити з цієї ситуації. У мене безпосередньо цей агрегат уже, напевно, з півроку стоїть. Планував його запускати, так до нього руки й не дійшли. Напруга повинна бути, щоб просадок оцих жодних не було. Ну і з приводу якості гранули, з приводу роботи матриці, тут потрібно гратися з настройками, з самими зазорами, з відсотком вологи, який ми додаємо. Ну от безпосередньо про цей агрегат, ну не знаю, не можу нічого сказати поганого. Буквально декілька разів він у мене ставав за весь період, ставав в той момент, коли я переробляв курячий комбікорм, закатував у гранулу, тому що безпосередньо якраз от в цьому раціоні багато крейди і він дуже-дуже сухий. Трішечки більше додав вологи, в принципі, Він гарно себе зарекомендував, гарно прожимає, гарно пресує. В принципі, я вам неодноразово показував і якість тої гранули, те, як він працює. Так що, ну, щось більше додати я не можу. Ну, безпосередньо, коли хлопці телефонують, то більш детально все розбираємо. Там говорять, що і щупами виставляють зазори. Я на первочергових стадіях також щупами виставляв, а потім ті щупи відставив. З любою технікою, в будь-якому випадку, якби потрібно знайти контакт. Іноді оті характеристики, які завод-виробник пише, які рекомендує, іноді навіть потрібно від них відступати і намацувати от власноруч оту от істину, яка і допоможе вам комфортно працювати на цій от техніці. Тут вчора трішечки подрібнив комбікорму. В принципі, зараз мельницю ми дуже сильно не насилуємо, включаємо дуже рідко, так що з приводу неї, що тут говорити. Працює, працює, гарно подрібнює, не ламається, що саме головне, це, я вважаю, запорука якби любого хазяйства, щоб техніка працювала, менше виносила мозг. Випустили наших кучерящиків, щоб попоїли вони трішечки. Ну і оця от кучерява неадекватина зовсім сказилася. Доводиться мені на нічний період, коли я заганяю їх в сарай, від'єднувати його від них, тому що весь оцей от період вони знаходяться разом. І в той період, коли я їх випускаю на вулицю, і коли заганяю на ніч, і останні 2 дні реально білка його бере. Годував кроликів, чую геп, другий раз геп, заходжу в сарай, а він їх по загороді ганяє і муштрує. Головою розганяється і б'є ярочок у задню частину. Ну, вони там реально в кутки ховаються. За шкірки його витягнув, помістив в іншу загороду і зараз останні 2 дні відділяю його від них, тому що надія якби є, що отримаємо ми потомство. От принцеска наша, яку ми назвали разом з доцею, так вона округлилася і, ну, відсотків 80, я так думаю, що вона у нас кітна. Ну і не хочеться, щоб це дурне наробило якоїсь біди і доводиться його від них ізолювати. Напишіть, до речі, в коментарях, хто має досвід, як ви гадаєте, кітна вона чи ні. Ну і таким чином виходимо із ситуації. В принципі, коли випускаємо на двір, випускаю їх разом. Тут навіть якщо є у нього якийсь варіант їх помуштрувати, вони від нього тікають. А в загороді, звичайно, там варіантів не дуже багато. Наших маленьких вольєрчиків перемістили також у так називаємий відгодівельний відділ у сараї. На найближчу недільку нам там обіцяють похолодання до мінус 15, так що вирішили Перевести їх сюди, так як місце у нас є, те поголів'я, яке було і знаходилося тут, а ми підрізали, залишився там он один кролик, ну а малечу розділили, будуть вони у мене знаходитися вже до моменту забою тут.
Питання, яке би хотіли з вами обговорити, безпосередньо в крайньому відео робив вам матеріальчик, в якому вам розповідали про певні нюанси, що стосуються свинок F1. І якраз от під оцим відео дуже багато і коментарів, і на Viber хлопці писали, і телефонували декілька чоловік з приводу того, порадь, де можна купити безпосередньо в Україні оцих от свинок F1. Так от, товариство, ми й самі голову ламаємо з приводу цього, шукаємо, не зупиняємося, тому що, ну, цінова політика, м'яко кажучи, за якою нам пропонують купляти оцих от свинок, я би так сказав, закосмічна. Якраз от зараз ми на місці покупців знаходимося і переварюємо всю ту інформацію, яку отримуємо. Дзвонив там і у Вінницю, в Кіровоград, в Білу Церкву. Ціна от якраз от 25-кілограмової свинки F1 варюється в районі 8 тисяч гривень. В принципі, ну, космічно задорого, хто б там мені що б там не писав, що за генетику потрібно платити. Знову ж таки, всі ми на щось орієнтуємося, всі ми від чогось відштовхуємось. Так от, 180 гривень за кілограм плюс 85 євро просять за генетику. В принципі, цінова політика отака от варіюється по всіх оцих племгосподарствах. Ну і там ні на гривню дешевше. Ми ж в свою чергу шукаємо велику білу або F1. Ці два варіанти, серед яких я і обираю. Шукаю, в принципі, стараюся шукати в Сумській області. Дуже нелегко це зробити, тому що бойові дії дуже сильно якби порушили устрій оцей, от, який був. Певні господарства позакривалися, певні господарства розбомблені. По ландрасів я в свій час їздив аж в Харківську область, у Богодухів. Тому, знову ж таки, ніякої конкретики. Буде щось вигорати, буде щось відомо, щось будемо купляти. Обов'язково, товариство, буду вам висвітлювати все це на каналі. Ну, а оці от свині по 8 тисяч гривень, поки що ми до них і в їхню сторону не дивимося. Знову ж таки, відштовхуємося від от того от еталону у свинарстві, від F1, ну і якось коти на душі шкребуть. Тому що якщо навіть і беремо топ серед топів, Данію, там Ця сама свинка F1 90 кілограмова коштує, якщо перевести на наші гривні, в районі лише під 10 тисяч гривень, так це 90-100 кілограмів. У нас же 25 кілограмів по ціні отої от елітарної свині, і якраз от про якість якої ще можна говорити і говорити. Так що, товариство, дякую за те, що подивилися. Дякую всім тим, хто поставив вподобайку під цим відео. До речі, можете написати внизу в коментарях, хто, можливо, з вас порадив в свою чергу десь в нашій області або у близлежащих областях, та ж сама Полтава, гарну, непогану генетику за адекватними, я би так сказав, і реалістичними цінами. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, подивитися. Ну і можете також поділитися власною думкою, чи варта оця от супер українська генетика 8,5 тисячі гривень. Також буде цікаво почитати, проаналізувати думки свиноводів. Так що до нових зустрічей, дякую за увагу.